Ой, лапоньку мені дає, мою лапоньку.
Це гранат. У Кропивницький його забрала з села Катеринівка Донецької області Катерина Дорош. Вона дванадцять років допомагає місцевим безпритульним котам і собакам. З початку вторгнення Росії їздить рятувати тварин на схід.
Йому приблизно десь сім-вісім років. Забрали його в селі Катеринівка, це за Курахово, між Мар'їнкою, Курахово і Вугледаром. Так от він бігав по селу, запримітив собі покинуту хату і там оселився. І ось дівча, дівчина, жінка, яка там приїхала з Києва за своїми тваринами, ось вона його ходила, годувала.
З села Катеринівка вдалося забрати сім собак і три кота. Їх господарі загинули через обстріли або евакуювались.
Ну, зайка, мама, ну давай. Все, зараз поїдемо.
Малыш, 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 малыш.
Тихо, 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 не кусайся. Ми забрали його теж з покинутого двору разом з іншим песиком. Обидва вони два старічки, ну, десь ну, близько дев'яти-десяти років. Ну, тому нещасні, покинуті. Там вибухи чутно постійно. Є фото в інтернеті, коли ми проїжджали, і просто ракета, яка не розірвалася, стерчить на дорозі. Все, просто все. Знищено все. Жодного вцілілого будинку.
Це відео з села Богородичне Краматорського району. З двохсот хат не побачила жодної вцілілої, говорить жінка. З села забрала дві собаки та цього кота.
Прийшов до нас сам. Тобто побачив, що стоїть машина з людьми. Він голодував і занедбаний такий. Цю кішку ми забрали з Катеринівки. Вона була вдвох у дворі з покинутим песиком, який на ланцюгу сидів. Така вона лагідна красуня. Найближчим часом буде стерилізована і будемо, звісно, виставляти вже на прилаштування.
Каже, ця поїздка була важчою за попередні дві. Минулі рази місцеві жителі допомагали зібрати тварин в одному місці. Цього разу шукали їх у покинутих оселях.
Такі старенькі собаки, ну це один відсоток зі ста, що можна прилаштувати, але ж ми віримо в диво, тому що все ж таки тварини, які приїхали зі Сходу і які трохи вже на своєму е, життєвому шляху побачили багато чого поганого, то може в когось серце йокне. Він такий худесенький, самий худий, самий худий, самий нещасний.
Говорить, дорогою завезла допомогу військовим у Бахмут, залишила для тварин корм.
Під обід, коли ми приїхали, почалися дуже щільні обстріли, і нас просто туди не пустили військові. Ми їздили втрьох, це два волонтери військових.
Цього разу вивезти з Донеччини вдалося дев'ять собак і п'ять котів. Нині вони у ветеринарно-реабілітаційному центрі. Рятувати покинутих тварин хотіла б їздити частіше, та центр переповнений, каже Катерина. Нині тут живуть триста п'ять собак і тридцять п'ять котів.
Якщо б знайшлися люди, які б, наприклад, там одразу б забрали тварин, або притулки, які погодилися, ну, забирати хоч частину тварин в нас, наприклад, тих, яких я привезу, то я б, чесно кажучи, їздила б залюбки.
За три поїздки на схід України Катерина евакуювала сімдесят дві тварини. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.